Devold – це норвезький бренд, який випускає вовняний одяг з 1853 року. Devold використовують меринос високої якості, які поставляють їм такі країни, як Нова Зеландія та Австралія, і Уругвай і Аргентина. Цей матеріал гіпоалергенний, не горить, поглинає вологу, швидко висихає, ізолює запах і зігріває. Завдяки бренду Devold ми маємо можливість обрати термобілизну за своїми потребами. Розглянемо колекцію Devold лінійка Duo Active. Це двошарова білизна, яка складається з двох слоїв. Перший слой – вовна мериноса, другий – термолайт. Волокно термолайт призначено для оптимального відведення вологи, а вовна мериноса має термоізоляційні властивості. Навіть якщо білизна стане вологою, термобілизна підходить для активного відпочинку в зимовий період. Лінійка Expedition вироблена спеціально для екстремальних погодних умов. Вона перевірена в декількох полярних експедиціях. Внутрішній шар складається зі 100% вовни мериноса. Зовнішній шар складається з 90% вовни мериноса, обробленої за технологією аквадукт, та 10% поліаміда для підвищення міцності та підходить для всіх зимових видів спорту та хайкінгу. Колекція Devold Wool Mesh призначена для високоінтенсивної діяльності та відповідає високим вимогам до відведення вологи. Термобілизна складається зі 100% мериноса та має високу еластичність та продуману вентиляцію. Вовняна сітка швидко висихає, відводячи від тіла зайве тепло та вологу. При зниженні температури сітка чудово створює термоізоляцію за рахунок повітряних кишень. Сітка Devold Wool Mesh ідеально підходить для гірських походів завдяки своїй малій вазі, а також підходить для зимових видів спорту та бігу. Наступна лінійка Kvitegga. Вона розроблена для суворих погодних умов. Це один з наших найтепліших та товстіших базових шарів. Жакардова в'язка утворює маленькі кишеньки, які забезпечують оптимальне зберігання тепла. Це двохстороння річ, яка дає вам компактно спакувати речі. Ця білизна підходить для заняття зимовими видами спорту та прогулянок.
Наступна колекція Devold Tuvegga. Це двохсторонній шар зі 100% вовни мериноса. Цей шар зроблений для високоінтенсивних занять спортом, коли важлива теплоізоляція та здатність регулювати температуру тіла. Гладкий внутрішній шар гарно відводить вологу. Якщо вимагається додаткова термоізоляція, можна вивернути річ, та тривимірна тканинна трикотажна конструкція з повітряними каналами буде створювати додаткове тепло. Ця універсальна термобілизна усуває необхідність у додатковому одязі, зменшуючи вагу у складних умовах. Підходить для заняття хайкінгом та усіма зимовими видами спорту.